"Цвітіння". Авторка Марія Коновалова. Весна, розквіт життя. Почуття вирують в моїй голові, немов опалі пелюстки японської вишні. Скоріше б з ним зустрітися. На мені біла сукня, оздоблена рожевими квітами, білосніжні туфлі, а голову прикрашає кремовий бант. Спеціально для тебе обирала. Здається, всі камі світу хочуть, щоб в повітрі відчувався солодкий присмак любові, щоб над головами людей світилося, немов червоне сонце щастя, і щоб в душі цвіли червоні камелії. Ти йдеш, стан як молодого дерева, а погляд, немов солодкі млинці дораякі. Почуття вирують в моїй голові, немов опалі пелюстки японської вишні. Спокійно, він вже тут. На мені біла сукня, оздоблена рожевими квітами, білосніжні туфлі, а голову прикрашає кремовий бант. Сподіваюся, йому сподобається. Здається, всі камі світу хочуть, щоб в повітрі відчувався солодкий присмак любові, щоб над головами людей світилося, немов червоне сонце щастя, і щоб в душі цвіли червоні троянди. Чому ж ти не береш мене за руку? Твій погляд вже не схожий на смак млинців, щось його псує. Ти дивишся кудись назад, бо твоя рука вже зайнята. Почуття вирують в моїй голові, немов опалі пелюстки японської вишні. Як? На мені біла сукня, оздоблена рожевими квітами, білосніжні туфлі, а голову прикрашає кремовий бант. Я заради тебе все це купила. Здається, всі камі світу хочуть, щоб в повітрі відчувався гіркий присмак сліз, щоб над головами людей світилося, немов білий місяць нещастя, і щоб в душі цвіли жовті тюльпани. Ти йдеш, а за тобою прямує інша. Вона нагадує велику жовту троянду, таку ж прекрасну на вигляд, як і червоні троянди, але таку ж ріжучу на дотик, як меч воїна, який не виконав свій обов'язок. Почуття в моїй голові, немов давно опалі пелюстки сакури. От і все. На мені біла сукня, оздоблена рожевими квітами, білосніжні туфлі, а голову прикрашає кремовий бант. Віддам сусідці, їй сподобається. Здається, всі камі світу хочуть, щоб в моїх грудях відчувався гіркий присмак сліз, щоб над голівонькою кружляло, немов білий місяць нещастя, і щоб в душі розквітли білі хризантеми, чиїми пелюстками я вдавлюся.